Леонід Василець – голова Бронської сільської ради Березнівського району. Міскує, як у своєму селі освітити вулиці, провести опалення у клубі та побудувати дороги. На це усе треба півмільйона гривень. Як зробити вулиці світлими, голова уже придумав.
Написати проект з тою метою, щоб виграти той грант і отримати кошти, це додаткові кошти на здійснення, ну, цього проекту і тих завдань, тих вирішення тих проблем, які стоять перед нами.
Дві сотні сільських голів з'їхалися на семінар, щоб навчитися писати проекти. Проте лише автори найкращих отримують від держави необхідні кошти. Охочих вчитися виявилося удвічі більше, ніж очікували.
Ми вже сьогодні, як бачите, не запрошуємо, а просто інформуємо, а люди дають замовлення, і ми їм створюємо всі ці умови. Для чого це дійсно? Ми провели три зональних наради, ми сказали, що є такі проекти, є такі фонди, що так треба це робити, дуже складно ці проекти робити.
Торік на підтримку та розвиток територіальних громад із держбюджету витратили 25 мільйонів гривень. Цьогоріч фінансування планують збільшити. Представник Держфонду наголошує, проект «Переможець конкурсу» із державної скарбниці фінансується на 80%. Решта суми – кошти місцевого бюджету. Обмежень у сферах розвитку – жодних.
Це проекти розвитку територіальних громад, починаючи, наприклад, від питань благоустрою і закінчуючи питаннями освіти. Все, що на території даного селища, села, району, області і так далі.
Кілька місяців мають голови сільських рад, щоб написати проекти розвитку. Торік від Рівненщини подали 19 проєктів. Скільки їх буде цьогоріч, залежить від засвоєної інформації на нинішньому семінарі. Світлана Сирота, Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.